Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо разом із вами млинці з куркою, грибами та твердим сиром. Для приготування нам знадобиться в першу чергу для млинців борошно сто сімдесят грам, молоко п'ятсот мілілітрів, три яйця, цукор за смаком, я взяла дві столових ложки, та олія п'ятдесят міліграмів. Для начинки мені потрібно буде, я буду використовувати куряче філе.